Розбір завдання НМТ з математики. Обчисліть. І маємо ось такий вираз. Дивіться, якщо ви будете підносити до квадрату, потім віднімати, тут ви втратите багато часу. Тому пропоную вам формулу а квадрат мінус b квадрат. Це різниця квадратів, розписується вона ось так. А мінус b помножити на а плюс b. Тепер в нас замість а стоїть 1001, замість b стоїть 999. Отже, це буде дужка 1001 мінус 999 помножити на дужку 1001 плюс 999. Обчислюємо в дужках. 1001 мінус 999, це буде, займаємо десяток, тут займаємо, тут займаємо. 11 мінус 9 це буде 2, і тут все. Отже, перша дужка 2. Друга дужка 1001 плюс 999. Також стовпчик, тут 0, 1, 0, 1, 0, 1, це буде 2. Отже, тут у нас виходить 2000. 2000 помножити на 2, це буде 4000. Варіант Д.